Доброго дня, діти! Доброго дня, дорослі! Вітаю вас сьогодні на нашому занятті. Діти, до нас за допомогою звернувся хлопчик Петрик. Він дуже сумний, тому що всі його друзі граються на дворі, катаються на санчатах, а він не знає, що йому одягнути на прогулянку. Адже на дворі зима, дуже холодно, і він замерзне і захворіє, якщо вийде у тому одязі, в який він зараз одягнений. Допоможемо Петрикові? Тому давайте зараз розберемося, який одяг Петрикові треба одягнути. Діти, то спочатку давайте пригадаємо предмети одягу та якій порі року цей одяг відповідає.
Жилетка. В яку пору року ми будемо одягати жилетку? Так, коли вже на вулиці досить прохолодно, то це коли молодці, восени. Панамка. Коли ми будемо одягати панамку? Правильно, влітку. Теплий шарф. Коли ми одягатимемо? Правильно, взимку. Сорочка. Правильно, ми будемо одягати її весною. Босоніжки. Правильно, діти, влітку. Туфлі. Правильно, навесні. Плащ. Так, діти, восени. Нам він потрібний. Тепла шапка. Молодці. Коли холодно, мороз, ми вдягаємо теплі шапочки. Це зима. Шорти. Так, звичайно, це літо. Ось такі чобітки із парасолькою. Правильно, ми будемо одягати їх восени. Ось такі черевички, теплі. Так, це ми будемо вдягати взимку. Кросівки. Правильно, діти, ми їх будемо вдягати навесні. Футболка. Так, футболки ми вдягаємо влітку. Теплий такий гольф. Так, діти, ми його будемо вдягати зимою.
Штани ось такі теплі. Правильно, будемо вдягати в прохолодну вже пору року восени. І ось така блузка. Так, діти, ми її будемо вдягати весною. Молодці! Весь одяг ми розклали відповідно до пір року.
Діти, ми з вами допомогли Петрику розібратися в одязі та зібратися на прогулку. Він одягнув теплі зимові речі і вирушив до своїх друзів. Але дорогою він знайшов якийсь альбом. Це картини художника про зиму. Давайте розглянемо їх. Мені здається, що на цій картині художник щось зобразив неправильно. Подивіться, діти, уважно. Чому ж він помилився? Що він намалював неправильно? Так, діти, на лижах катається дівчинка, вона має кататися на лижах. А художник намалював ласти. Так, ласти зайві. На наступній картинці що не так? Так, не повинно бути слоненятка, бо в зимньому лісі ми не можемо зустріти слоненятка. Слони живуть у теплих країнах. А в країнах там, де випадає взимку сніг, слони не живуть. А на цій картині що неправильно зобразив художник? Подивіться. На ялинці не ростуть яблука. А на цій картині що неправильно, діти? Так, взимку на двір не виходять в літньому одязі, бо можна захворіти. Треба одягатися. Петрик вже дістався до своїх друзів. Давайте послухаємо, як вони розважалися. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть і санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх.
Бо зима це чарівниця. Сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки це клас. Скільки втіхи є для нас.